Cette soirée et on va prendre
А зараз поєдинок, якого ми чекали всі разом. Каміл Соколовський, Польща, крокує вже до рингу, а за ним вийде слідом українець Віктор Вихрист. Каміл Соколовський дуже гідний, дуже гідний боксер. Також він, до речі, виступав у Дніпрі на турнірі, який транслював телеканал «Ікспорт» наживо.
Kamil Sokolowski
Тоді він у важкому бою програв титулованому, досвідченому, кремезному турецькому майстру шкіряної рукавички Демірезену.
dans le coin bleu. Lui, il vient d'Ukraine, mesdames, messieurs, Victor Faust.
І зараз спробує дати бій Віктору Фаусту Вихристу. Так, з німецького промоутером працює Віктор Вихрист, і додалося до його прізвища ще оце от містичне Фауст. Що можна сказати про Віктора Вихриста? Чемпіон Європи в Харкові, золото він взяв на континентальній першості, переможець Європейських ігор дві тисячі п'ятнадцять у Мінську, потім поступився він в фіналі чемпіонату України багаторазовому чемпіону світу з муай-таю кікбоксингу Цотнеру Гаві, який перейшов у бокс, вирішив, що не хоче далі змагатися з цим незручним для себе опонентом, перейшов у профі і поки що дуже успішно виступає, жодної поразки, достроково долає своїх опонентів.
Victor Faust.
І слід, напевно, також згадати, що
Pesé hier à cent six kilos huit cent cinquante, il mesure un mètre quatre-vingt-cinq, trente et un combats pour dix victoires, dont quatre avant la limite.
не так давно Віктор Вихрист також переміг в Німеччині.
Il est âgé de trente-quatre ans.
Каміл Соколовський, тридцять чотири роки.
Il vit en Angleterre, à Barnstaple dans le Devon, mesdames, messieurs, dans le coin rouge, le Polonais Kamil Sokolowski.
Показують нам його крупним планом. Давайте подивимося статистику. десять перемог, чотири дострокові. Поразок у нього також вдосталь.
Pesé hier à cent sept kilos six cents, il mesure un mètre quatre-vingt-seize. quatre victoires en quatre combats, quatre victoires avant la limite pour, âgé de vingt-huit ans, celui qui vit à Hambourg, mesdames, messieurs, dans le coin bleu, Victor Faust.
А це Віктор Вихрист, двадцять вісім років українцю, чотири поєдинки у профі, чотири перемоги, чотири дострокові. Віктор Фауст Вихрист.
Boxeur au centre, s'il vous plaît.
Переміг в своєму останньому бою Ягупа Саглама, який представляє Німеччину, етнічний турок. Стартував в профі, здолавши білоруса Андрія Мазаніка. У Дніпрі переміг цього року Габріеля Енгуему. Ну і перемагав Семена Пахомова у Києві.
Bonne
Розпочинається бій.
Джебом зустрічає свого суперника Віктор Соколовський. Стійкий хлопець. Може закатити видовищний поєдинок і, можливо, це навіть найбільш серйозне випробування для Вихриста зараз у профі-кар'єрі. Звісно ж, в аматорській кар'єрі були у нього і більш небезпечні опоненти. Той же Кларк у фіналі чемпіонату Європи, та і європейські ігри, я думаю, запам'яталися багатьом. Але профі-бокс – це трохи інший вид спорту все-таки. Влучає джебом, страшна зброя джеб у виконанні Віктора Вихриста. Додає, підключає і праву руку український боксер. Каміл Соколовський поки що намагається так підпресинговувати, але, звісно ж, Вихрист його тримає на джебі. Хороша двійка у виконанні українця, так мені здається, підкосилися трохи ноги Соколовські.
D'ailleurs,
Недарма Вихриста у Німеччині порівнюють з братами Кличками, тому що, ну, і зовні за габаритами десь так нагадує Віктор Вихрист, і за стилем боксу також легендарних чемпіонів наших. Добре влучає Віктор. Так, ну, деморалізованим поки що виглядає Каміл Соколовський. Поляк, таке відчуття, не знає, що робити. Класна серія від Вихриста. Ой-ой-ой. Ну, не знаю. Бачив я, як Соколовський тримає удар, бачив, як він вміє демонструвати характер. Тож не падає, але удари Віктора Вихриста небезпечні, удари дуже потужні. Правий проходить, правий прямий дістає Соколовський. Прізвисько у нього Сокол. Ну, ясно, звідки походить. Від прізвища, власне. Ще одна трічка хороша була у виконанні Віктора Вихриста. Поки що все вдається українцю.
Власне кажучи, Каміл Соколовський не є якимось небезпечним нокаутером, лише чотири рази він достроково фінішував своїх опонентів.
Fin de la première reprise.
Тому Вихристу, Вихристу тут особливо боятися нема чого, треба робити своє.
Ja. Tief atmen, ja.
Gib mir Hand. Молодой, пей, пей.
Tief nochmal.
Витя, боксируй. Хорошо? Передняя. Напрягай. Он еще, еще раунд два и все.
Fast links, rechts, ne, linke Uppercut auf.
Думай над левым, правым снизу этот.
Уважно, уважно слухає Віктор Вихрист настанови і поради Андрія Котельника, який
Витя, сначала
Début de la deuxième reprise.
секундує Вікторові. Андрій Котельник, ну, ясна річ, призер Олімпійських ігор у Сіднеї, екс-чемпіон світу серед профі, легендарний наш боксер, який вписав своє прізвище в історію цього виду спорту. Зараз опікується, є менеджером, ну і наставником Віктора Вихриста також. Добре заходять джеби Вихриста. Другий раунд непогано розпочинається. І через руку Вихрист дістає правим прямим Каміла Соколовського. І клінч. Клінч рятує зараз поляка, тому що він пропустив класну серію виконання нашого боксера. Удари, які такі, ну, на межі флеш-нокдауну, я думаю, так. Коли такий спалах у голові. Пропускає знову Каміл Соколовський. Завівся Вихрист, відчуває, відчуває, що суперник як мінімум наляканий, ну і десь приголомшений, можливо, ось такими пострілами від Вихриста. Ой-ой-ой, які жорсткі удари, які жорсткі удари! Мені здається, що лише диво якесь і морально-вольові якості неймовірні допомагають польському боксеру стояти на ногах. Вихрист повністю зараз домінує в цьому раунді. Черговий джеб. Через руку зараз боковий такий на удачу викинув Каміл Соколовський. І, знаєте, було небезпечно, тому що опущена була ліва рука Віктора Вихриста. Навіть коли ведеш бій, у суперважкій вазі не можна втрачати пильності. Я думаю, що це аксіома.
Ще один лівий боковий небезпечний від поляка, але те, що робить Вихрист, це, звісно ж, просто має якусь руйнівну силу таки. Друга трьоххвилинка. Знову хотів дістати Соколовський Вихриста, але не вийшло. Проковтнув ще одну двійку поляк. Важко, важко Соколовському, ну і Віктор Вихрист, думаю, що хороший заділ зробив.
Fin de la deuxième reprise.
Oddychaj, oddychaj teraz, oddychaj. Dobrze, dobrze, będzie ciężko, oddychaj, dawaj. Oddychaj, oddychaj, oddychaj. Czas odwrotu. Nie mogę zbić tego lewego. Uwaga. Staraj się zbijać, oddech, pompuj.
Щойно от зізнався польський боксер, що важко йому.
Musisz się uspokoić. Za chwilę. Długi, nie chcesz tego.
Не чекай його довгого правого, каже тренер Каміла Соколовського.
Ja tego też nie chcę. Przestań pierdolić kocopoły, weź się za roboty. Kamil, oddech. Wojna, kurwa, wojna.
І дихай, дихай.
Weź no się w garść. Nie czekaj, nie tu.
Чекай, не чекай, ще раз наголошує на цьому секундант поляка.
Début de la troisième reprise.
Дійсно, правий прямий Віктора Вихриста дуже, дуже сильний. Влучив, влучив Соколовський зараз. Чого завгодно можна чекати від цього польського боксера. Я пригадую, як з Демірезеном він нібито мав вже впасти, але до кінця довів бій, пройшов всю дистанцію і завдав клопоту там опоненту. Бокові у Соколовського залишаються небезпечними, але, звісно ж, Віктор Вихрист тут е, має величезну перевагу в цьому бою за кількістю влучних ударів. Тут е, просто неспівставно, напевно. І ось цей правий, якого радили Камілу не чекати. Дочекався. Думаю, далі буде. Неймовірна трійка від Віктора Вихриста. І ще одна потужна серія. Поляк, ну на межі, мені здається, можна його було б і добити, але відпустив Вихрист його на деякий час. Важко дихає Каміл Соколовський. Іде вперед Соколовський. Боковий знову небезпечний, але, на щастя, не дотягується він.
Пауза. Пауза на користь поляка, напевно, тому що, ну, повітря у нього практично немає. І зараз можна було б, мені здається, допрацювати. Третій раунд. Вицілює, вицілює Віктор Вихрист. Хорошу серію провів і правим таку крапку поставив. Не остаточно в цьому поєдинку, але атака була, ну, досконалою практично. З усіх боків летять удари. Каміл Соколовський падає, це нокдаун. Навіщо ти підводишся, Каміле? Не слід, не слід. На хитких ногах він крокує. Показує, що буде продовжувати. А є ще двадцять секунд у цьому раунді. Ну що, Віктор Вихрист? Україна не викидає багато ударів. Вочевидь, відкласти вирішив Віктор справу до наступного раунду.
Fin de la troisième reprise.
Повернемося за хвилину.
Is first is minute you come, yeah. First minute they control. On three, two and
Настраивай, настраивай,
Ще раз нам показують, як стався цей нокдаун з Камілом Соколовським.
three minute you everything is in attack. Понимаешь? First minute contra is you. Okay.
Серія
Первая минута
And two and three is in double
ударів від Віктора
концентрирована.
attack.
Вихриста пройшла.
Okay. Is in two and three minutes is müde.
Он второй и третью минуту вялый.
Tief atmen, hi.
Витя, ру, я понимаю, что ты чуть намахался, но руки подними выше.
Жорсткі, жорсткі бокові удари.
Левую подними, давай еще воды.
А ми чуємо поради Андрія Котельника, який каже, що ну, не слід опускати руки і, напевно, варто пильнувати за боковими Каміла Соколовського, який може лакі-панчем
Воды надо, что не будет. Сиди, сиди, сиди.
Début de la quatrième reprise.
все-таки влучити. Тож, продовжується бій, четвертий раунд. Двійка від Вихриста. Джеб дуже класний у Вихриста. І він виснажує, він має ще й накопичувальний ефект такий, від якого Каміл Соколовський втрачає свіжість, навіть попри те, що тут п'ятдесят лише кілометрів до Атлантики.
Не вдається освіжитися поляку. Пропускає він удар за ударом. Я думаю, що ближче до кінця раунду Віктор Вихрист піде в атаку і побачимо ми більш щільну серійну роботу. Знову джеб у ціль. Ховається за захистом Каміл Соколовський. Бачимо розсічення. Невелике з'явилося у польського боксера. Продовжується поєдинок. Атакує Каміл Соколовський. Я казав, що він вміє тримати удар і має велике серце. Прямолінійно дещо атакує Соколовський, але розуміє, що такими атаками він відтерміновує атаки Віктора Вихриста. Провалює Вихрист суперника. Але це не означає, що слід опускати руки. На захист приймає двійку Вихриста Соколовський. Чудове влучання, і джеби також роблять свою справу. Завершується раунд. Двійка в захист. Соколовський тут постійно, постійно тримає руки біля щелепи. Не розкривається. Ще раз впасти на канвас жодного бажання, вочевидь, у Соколовського немає.
Fin de la quatrième reprise.
І перерва між раундами.
Что с руками?
Oddech, oddech. Pełny gaz, Kamil, z siebie. Pełny gaz, oddychaj, oddychaj. Oddychaj. Oddech.
Dobrze pracuję, chuj. Daj wody trochę.
Секундант польського боксера каже, треба зараз дати повний газ, два раунди залишилося до кінця.
Oddech, oddech, pompuj. Pompuj jeszcze ten oddech, proszę cię, pompuj to. Kamil, jak troszkę ruszyłeś, to się pogubił. Nie czekaj na te bomby, no bo on będzie robił swoje.
Не очікуй тієї бомби, я думаю, ви розумієте.
Musisz znaleźć, kurwa, sposób dostroić się.
Тут особливо перекладу не треба.
Pompuj.
І виконуй свою роботу, закликає тренер польського боксера.
Сиди, сиди. Как, как самочувствие? Нормально? Хорошо? Прибавить можешь?
Yeah.
Слушай, когда скажу, давай.
Ви чули зараз Андрія Котельника, який каже, що по команді треба буде трошечки додати.
Début de la cinquième reprise.
Потенціал є. І Віктор Вихрист каже, що запас міцності також є для того, щоб накрутити темп. Ну, побачимо, чи вдасться це зробити.
C'était la piste.
Пробив, відійшов з лінії атаки Віктор Вихрист. Соколовський змушений не влучати. Не встигає він за Віктором Вихристом. Постійно польський боксер під прицілом. А лівий боковий Каміла Соколовського не втрачає своєї небезпечності. Тому праву руку Віктор Вихрист тримає біля щелепи, але подекуди опускає, коли відчуває, що контролює дистанцію. Добре, зараз так вибухає серію українець. Атакує Вихрист. Ну і зараз, я думаю, що дуже важкі будуть півтори хвилини для Каміла Соколовського. В тулуб влучив, збивши дихання своєму суперникові Вихрист. Але дає, дає перевести подих Соколовському. Тут, мені здається, слід було б різати кути і провести серію в чотири-п'ять ударів і поставити крапку. Але збоку споглядати, звісно ж, набагато легше і давати поради. Хороша атака Віктора Вихриста. Встиг опустити підборіддя Каміл Соколовський. І там по дотичній пройшов удар. А зараз приймає на себе все поляк. Чудово з живота на голову переводить українець. Блокує джеб. Підставочку бачили ми від Соколовського.
Ну і от завдяки пересуванням, завдяки своїй рухливості Соколовський доживає, швидше за все, до останнього раунду.
Fin de la cinquième reprise.
Victor. Okay. Einmal.
Выплюнь, не надо. Еще. Не хочу. Давай.
Зараз розпочнеться шостий раунд.
Так, что, можете банки?
Ми маємо нагоду насолодитися повторами.
Есть силы? Нормально. Тогда выше руки. Его сейчас надо разнообразно расстреливать. Все, он уже не опасный вообще. Он устал.
Victor. Only one, two, this is combination, okay? Das ist eine gute Combination mit Uppercut. Wenn links, rechts gut, okay, und dann tuk, tuk, das nicht diesen Uppercut Kombination.
Ви бачили ці удари Вихриста, ви бачили ці постріли, ці дійсно бомби.
Immer nicht Mitte, nimmst, drückst immer Corner, okay?
Нормально, нормально. У нас задача правильно боксировать, вот и все. А если попадешь, он и так попадет. Здорово. Давай, собрался, он устал.
Sixième et dernière reprise.
Остання трьоххвилинка цього поєдинку. Джеб від е, Віктора Вихриста. Ну, довести поєдинок до перемоги за очками, я думаю, що дуже просто Вихристу, але бажання все-таки ще одну дострокову перемогу додати до своїх звитяг попередніх існує у Віктора. Газуй, газуй, закликає секундант поляка. Натомість Вихрист неквапливо так пострілює зараз з дистанції. Не треба давати от, можливості поляку так вистрибувати з серію. А раптом що? І класна серія Вихриста треба додавати, допрацьовувати. Півтори хвилини до кінця бою. Важко дихає Каміл Соколовський. Трійка, важка трійка від Віктора Вихриста.
Тулуб, голова. Поляк сигналізує, що низькувато пробив Вихрист. Хвилина. Остання хвилина бою. Класний правий влучає від Вихриста. Я згадував не дарма поєдинок Соколовського проти Демірезена у Дніпрі. Він дійсно стійкий, він дійсно мужній, він дійсно справжній боєць. Доводиться поляк в бою проти Вихриста. Проти, при тому, що чимало важких ударів пропустив, але є ще двадцять секунд у українця. десять секунд. Жорстка серія у виконанні Віктора. І все. Поєдинок завершується. Завершується, можна вже зараз сказати, перемогою Віктора Вихриста за очками. Був у нас нокдаун, але достояв Каміл Соколовський до кінця. І це перший бій у профі, в якому Віктор Вихрист проходить всю дистанцію. Каміл Соколовський продемонстрував неабияку стійкість і здатність виживати навіть під такими от бомбами, які летіли на нього з боку українського панчера. Ще й влучив тут в щелепу в останньому раунді. Мабуть, Віктор Вихрист тут і не розраховував, не чекав, що здатен на таку контратаку поляк. У суперважкій вазі опускати руки завжди небезпечно. Ну що ж, чекаємо, чекаємо результату, який безумовно приємним є для всіх прихильників Віктора Вихриста, для всіх українських фанатів боксу. Всі раунди, як на мене, забрав Віктор Вихрист.
Good job. Make, make, make. We have no time, you know. All right. Uh, next fight to wait, but you know. Good job. Thank you very much.
Хороша робота, дякую, поляк. Він задоволений, він задоволений, тому що достояв до кінця.
Ну що ж,
Décision officielle.
є результат.
Pour les trois juges, Monsieur Derval, Monsieur Potier, Monsieur Dubois, le même score de soixante à cinquante-trois, tous les trois en faveur de celui vainqueur à l'unanimité qui reste invaincu, Victor Faust.
Віктор Фауст Вихрист здобуває цю перемогу. Пролунало його псевдо. Він дійсно виступає в Німеччині під псевдонімом Фауст. Віктор Вихрист, чемпіон Європи серед аматорів, впевнено, впевнено перемагає польського боксера Каміла Соколовського. І я скажу так, що один з найближчих поєдинків українця має бути вже за якийсь титул, можливо, регіональний пояс буде стояти на кону. Жодних, мені здається, перешкод немає для цього. Вітаємо Вихриста, вітаємо всю його команду, вітаємо Андрія Котельника і всіх фанів, які тримали кулаки за нашого боксера. Попереду у нас головний бій Тоні Йока, Христіан Хаммер.